Я Кваша Олександр і захоплююсь науками фізико-математичного характеру. Мені подобається досліджувати та дізнаватися про нове. Хочу стати інженером. Зараз Україна переживає не найкращі часи через війну. Із-за цього українська енергетика сильно постраждала. Тому у мене з'явилась мета дослідити енергію сонця як, як альтернативне джерело енергії. Моя науково-дослідницька робота була написана на тему, яку не проходять у шкільному курсі фізики. В школі не вивчають сферичні та параболічні дзеркала. Опрацювавши наукову літературу, я почав виготовляти параболічні дзеркала. Відмінність параболічного дзеркала від увігнутого сферичного дзеркала – це те, що коли параксіальні промені, падаючи на поверхню параболічного дзеркала, перетинаються в одній точці, яка називається фокус, за принципом Ферма, на відміну від сферичного дзеркала, де відбиті від країв параксіальні промені не перетинаються в одній точці. Параболічне дзеркало. Параболічне дзеркало – це дзеркало, якого сегмент сфери, а саме відбиваюча сторона увігнута всередину. Я виготовляв своє параболічне дзеркало так. Спочатку взяв каркас, алюмінієвий дріт і зробив каркас довжиною майже метр і шириною нуль двадцять п'ять метрів. Далі погнув її під форму параболи. І у мене з'явилася наступна проблема. Я ніяк не міг розмістити фольгу на каркас так, щоб вона не йшла хвилями або не рвалася. Я цю проблему вирішив так. Взяв картон, пігнув під форму каркасу і завдяки двосторонньому скотчу закріпив на ній фольгу. Далі цей картон з фольгою я закріпив вже на, на, цьому, на каркасі завдяки скотчу. І ззаді прикріпив, так би мовити, регулятор напрямку. Це все мені обійшлося приблизно в п'ятдесят гривень. Ось далі бачите повні характеристики. У мене коефіцієнт відбиття дев'яносто відсотків, тому що я використовував у алюмінієвій фольгі глянцеву сторону, у якої коефіцієнт відбиття дев'яносто відсотків, на відміну від матової, у якої вісімдесят відсотків. Далі я розрахував ка де, воно в мене вийшло приблизно двадцять відсотків із-за невеликих розмірів посудини. Далі, провівши серію експериментів, я можу викремити декілька з них, які мені, мені вдалося провести, тому що із-за парусності конструкції вона часто переверталася. Перший експеримент. Я взяв дві прозорі посудини об'ємом нуль цілих п'ять десятих літрів, як і всі наступні. Одна нагрівалася за рахунок теплообміну з навколишнім середовищем, а друга ще додатково з за допомогою параболічного дзеркала. Дізнавався, як параболічне дзеркало нагрівається, додатково нагріває рідину. Далі в другому експерименті я взяв дві посудини, одна біла, друга чорна, і розмістив напроти дзеркала. Дізнавався, як колір впливає на нагрівання рідини. У третьому експерименті я взяв чорну ємність, посудину закрив кришкою та обернув півбанки в посудину у фольгу. Дізнавався, як дзеркало самостійно нагріває рідину без допомоги теплообміну з навколишнім середовищем. І останній експеримент був на найенергоефективнішим за попередній. Я взяв дві чорні посудини, але одна була з кришкою для запобігання охолодження рідини внаслідок зростання випаровування при збільшенні температури, а другу залишив без кришки і розмістив напроти дзеркала. І в цьому експерименті була найбільша різниця початкової та кінцевої температур у банки, яка була закритою кришкою. І роблячи підсумок моїх експериментів, можна сказати, що доцільніше використовування параболічного дзеркала треба робити так: розмістити дзеркало перпендикулярно до сонячних променів та у фокусі розміщати посуд... чорну посудину з закритою кришкою. І загальний висновок моєї роботи такий. Перше, це колір посудини та наявність кришки на ній впливає на нагрівання рідини. Друге, це те, що принцип роботи параболічного дзеркала як концентратор сонячної енергії – це за принципом фокусування та відбиття променів та фокусування їх в одній точці у фокусі. Третє – це технологічна простота. Виготовити сонячні електростанції на принципі параболічних дзеркал дуже просто, їх технологія проста. І ще вона дешева, на відміну від високоефективних фотоелектричних е, е, технологій, які перетворюють сонячні промені напряму в електрику. На цьому все.